Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сімдесят вісім сімдесят дев'ять. Розпочнемо з вправи подорож. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть, будь ласка, собі вагон, в якому ви б хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Жовтий вагон – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Синій вагон – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Хто обрав зелений вагон, будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні, діти, на уроці ми будемо вчитися розбирати прикметник як частину мови. Також продовжимо подорож Грецією. Відкриваємо свої робочі зошити, від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це велика маленька буква В, склади з нею, а також слова п'ятсот праворуч попереду. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз давайте прочитаємо уривок з давньогрецького міфу, який сподобався Щебетунчикові. Панує над морями Посейдон, і хвилі морські слухаються найменшого руху його руки, озброєної грізним тризубцем. Коли махне Посейдон тризубцем, здіймаються височенні хвилі, і бурхає на морі люта буря. Але простягає Посейдон свій тризубець над хвилями, і вони заспокоюються. Вщухає буря, і знову море спокійне, рівне, як дзеркало, синє, безкрає. Це переказ Миколи Куна. Яким ви уявляєте собі Посейдона? Опишіть, будь ласка, його прикметниками. А тепер випишіть з тексту про Посейдона виділене речення. Далі підкресліть в ньому прикметники. Позначте над кожним його відмінок. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Ну що ж, давайте перевіримо. Нагадую, щоб визначити відмінок в прикметнику, потрібно звернутися до іменника, з яким він пов'язаний. Отже, перший прикметник морські – це називний відмінок, найменшого – родовий відмінок і грізним – це орудний відмінок. Тепер давайте підкреслене в тексті слово грізним розберемо за поданим зразком. Давайте роздивимося зразок. Це зразок розбору прикметника. Перше, ми записуємо аналізоване наше слово. Наприклад, буде слово найменшого. Далі потрібно записати питання, на яке відповідає це слово. Якого? Найменшого. Далі потрібно записати початкову форму. Який? Найменший. Потрібно потім записати, яка це частина мови. Це у нас прикметник. Далі потрібно записати іменник, з яким пов'язаний цей прикметник. Навіщо це робити? Бо далі ми будемо визначати рід, число і відмінок прикметника. А без іменника нам ніяк з цим не справитися. Тому спочатку ми записуємо іменник, з яким пов'язаний наш прикметник. Для цього треба прочитати речення в тексті. А далі визначимо рід. Руху, рух. Він мій чоловічий рід, тому найменшого буде чоловічий рід. Число однина і відмінок руху. Це родовий відмінок, тому найменшого також буде родовий відмінок. Ось таким чином розбираються прикметники як частина мови. А тепер давайте розберемо наше підкреслене слово в тексті, слово грізне. Я буду задавати вам запитання, а ви відповідати і записувати в зошит. Отже, аналізоване слово в нас яке? Правильно, грізним. Питання, на яке відповідає наше слово? Яким? Початкова форма. Який грізний, молодці, частина мови – це прикметник, пов'язаний з іменником яким? Тризубцем. Грізним тризубцем. Молодці. Тепер визначаємо рід. Це чоловічий рід, число – це однина і відмінок Це орудний відмінок. Щебетунчик дізнався, як святкують Новий рік у Греції. Давайте прочитаємо. У Греції Новий рік святкують у день Святого Василя. І подарунки дітям приносить не Санта Клаус і не Святий Миколай, а Святий Василь. Для подарунків дітвора виставляє на видному місці в будинку власні черевички. За давньою традицією греки печуть новорічний пиріг. У ньому запікають срібну монетку. Кому попадеться шматок пирога із щасливою монеткою, того в новому році чекає удача. Ось така цікава в них є традиція на Новий рік. А які грецькі традиції вам сподобалися? А зараз спишіть, будь ласка, виділені частини тексту з попереднього завдання, вставивши пропущені орфограми. Далі поставте відео на паузу, підкресліть прикметники та позначте над кожним його відмінок. Давайте перевіримо. Перший прикметник – новий, це знахідний відмінок. Святого – родовий відмінок, видному – місцевий відмінок, власні – знахідний відмінок, давньою – орудний відмінок, новорічний – знахідний відмінок, срібну – знахідний відмінок, щасливою – орудний відмінок, новому – місцевий відмінок. А тепер трошечки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Продовжуємо з вами працювати. Зробіть, будь ласка, письмово розбір прикметників, підкреслених в тексті про Новий рік. Перше слово у нас підкреслене срібну. У ньому запікають срібну монетку. Отже, я називаю вам запитання, ви відповідаєте, записуючи в зошит. Аналізоване слово яке в нас? Правильно, срібну. Питання, на яке відповідає слово. Яку? Початкова форма. Який срібний? Частина мови. Правильно, це прикметник. Пов'язаний з яким іменником в реченні? Монетку, срібну монетку, вірно. Тепер визначаємо рід за допомогою іменника. Це жіночий рід, число, це однина і відмінок. Правильно, це знахідний відмінок. І друге слово в нас щасливою. Кому попадеться шматок пирога зі щасливою монеткою, того в новому році чекає удача. Отже, аналізоване слово в нас яке? Правильно, щасливою. Питання, на яке відповідає наше слово. Якою щасливою? Початкова форма. Який щасливий? Це яка частина мови? Правильно, це прикметник. З яким іменником пов'язаний наш прикметник? Монеткою. Щасливою монеткою. Вірно. Визначаємо рід. Це в нас жіночий рід, число, однина і відмінок. Орудний відмінок. Молодчинки. Давайте прочитаємо уривок із міфу, який сподобався читалочці. Вічно юна, прекрасна, мов ясний день, богиня Артеміда, з луком за плечима, зі списом мисливця в руках, весело полює в тінистих лісах і залитих сонцем полях. Гомінкий натовп німф супроводжує її, а вона, велична, в короткому одязі мисливиці, швидко мчить по лісистих схилах гір, переказав Микола Кун. Якою ви уявляєте Артеміду? Доберіть якомога більше прикметників, якими можна її описати.
Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сімдесят дев'ять. Вам потрібно списати текст із попереднього завдання, завдання номер сім. Далі підкреслити прикметники та позначити над кожним його відмінок. Вправа мікрофон. Скажіть, яку частину мови завершили вивчати? Давайте пригадаємо, що ми дізналися про прикметник. Закінчіть речення. Прикметник – це... Прикметник відповідає на питання. Прикметник називає. Прикметник пов'язаний в реченні. Прикметник змінюється за. Молодчинки! На цьому урок, діти, закінчено. Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. Дякую вам і до побачення!